Ще на одному важливому для політики Обами фронті – війні в Афганістані – американський президент стикається з потужним опором. Його заклик збільшити військову присутність в Афганістані критикують у Конгресі навіть його однопартійці-демократи. Ескалація насильства, посилення впливу Талібану і великі людські втрати у рядах НАТО змушують законодавців говорити про необхідність перегляду тактики США в Афганістані. Тему продовжить Уляна Телюк.
Колись правлячий в Афганістані рух «Талібан» знову зміцнює свої позиції в країні, і голова Сенатського збройного комітету Карл Левін може це підтвердити. Він щойно повернувся з Афганістану. Сенатор не вважає, що поповнення американського контингенту покращить ситуацію в країні. Що може допомогти, на його думку, так це прискорення військової підготовки афганських сил і збільшення армії.
A surge of Afghan security forces. Our support of their surge will show our commitment to the success of a mission that is clearly in our national security interest, without creating a bigger U S military footprint that provides propaganda fodder for the Taliban.
Наша підтримка у збільшенні армії продемонструє нашу відданість успішному завершенню місії, що є в інтересах нашої національної безпеки, без того, щоби поповнювати нашу військову присутність, яку Талібан використовує у своїй пропаганді.
Афганські лідери, наголосив сенатор, не прагнуть бачити повернення Талібану і готові протистояти цьому.
They hate the Taliban.
Вони ненавидять Талібан, вони жили за часів правління талібів.
They lived under the Taliban. And the reason, the main reason that we're there is to help them succeed in their efforts.
Головна причина, чому ми там, так це, щоби їх зусилля увінчалися успіхом.
Виглядає, що й у Палаті представників президент Обама не знайде широкої підтримки у питанні збільшення військ, про що вже заявила спікер Палати представників Ненсі Пелосі.
I don't think there's a great deal of support for sending more troops to Afghanistan in the country or in the Congress.
Я не бачу широкої підтримки щодо надіслання додаткових військ до Афганістану як в країні, так і у Конгресі.
Війна в Афганістані може стати ще однією проблемою для адміністрації Обами. Президент говорить, що ця війна є важливою для США, а чому, він не пояснює. Нещодавно головнокомандувач американськими силами в Афганістані генерал Стенлі Маккристал представив президенту звіт про погіршення ситуації в країні. Чи міститься у документі прохання про розгорнення додаткових військ, невідомо. Це питання адміністрація Білого дому планує розглянути найближчим часом. В Афганістані вже знаходиться рекордна кількість військ НАТО, з них близько сімдесяти тисяч – це американські сили. Уляна Телюк, Голос Америки.